Продовжуємо марафон разом із міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшко. Пане Вікторе, вітаю вас.
Вітаю, бажаю міцного здоров'я.
Дякую дуже. Війна точно відтіснила на задній план проблему ковіду, але от в Китаї зараз величезний спалах, черги в крематорії, в Сполучених Штатах теж говорять про те, що новий штам коронавірусу скоро стане домінантним. Що в Україні з цим зараз відбувається?
В Україні зараз ситуація контрольована. Десь в тиждень ми маємо 3,5-4 тисячі випадків, 2 тисячі госпіталізацій. В лікарнях ситуація також стабільно контрольована. Ми відслідковуємо завантаженість, відслідковуємо пацієнтів, які перебувають на кисневій терапії. І цей осінньо-зимовий період порівняно з попереднім в нас проходять більш-менш благополучно. Водночас ми відслідковуємо ще і підситуацію по грипу. За попередній тиждень 133 тисячі людей захворіли на грип та грипоподібні захворювання, в тому числі ковід, а з жовтня місяця вже більше 1 300 000 осіб перехворіло на гострі респіраторні вірусні інфекції. Наш моніторинг вірусних збудників гострих респіраторних вірусних інфекцій не показує нічого аномального. Ми бачимо ті штами, до яких ми готувались, тому поки що Україна проходить в звичному режимі. Тому я ще раз закликаю, хто перебуває в безпечних умовах і має можливість, зверніться до свого сімейного лікаря, зробіть чергове щеплення проти коронавірусної хвороби для того, щоб не навантажувати наші лікарні у разі, якщо буде такий же підйом, як в Китаї чи в Сполучених Штатах Америки.
Щодо лікарень, щодо взагалі фінансування медицини, ми розуміємо, що зараз основне – це фінансування армії, але тим не менше у 2023 році чи буде продовжена програма «Доступні ліки»? Це повністю безкоштовна видача ліків або з доплатою, так, людям. І чи будуть якісь зміни в ній?
Так, програма буде продовжена. Якщо ми подивимося за 2022 рік, то в програмі «Доступні ліки» погашено більше 10 мільйонів рецептів на суму понад 2 мільярди 200 мільйонів гривень. Якщо ми говоримо це у період воєнного часу, в довоєнний рік 2021 року в нас така ж сама була кількість рецептів погашена, але сума була десь мільярд 300, тобто ми майже на мільярд більше потратили грошей у цей воєнний період часу. Це пов'язано з тим, що ми постійно розширюємо програму «Доступні ліки». Зараз в 2023 році по програмі «Доступні ліки» буде доступно вже більше 400 найменувань лікарських засобів. Це і профілактика серцево-судинних хвороб, це серцево-судинні препарати, це інсуліни. І плюс ми вводимо вперше і медичні вироби, зокрема це будуть тест-смужки для визначення кількості глюкози в крові, це для тих, хто хворіє на діабет, їх також можна буде вже по програмі «Доступні ліки» по рецепту лікаря отримати в аптеці, яка працює з Національною службою здоров'я України. Тому я всіх закликаю, хто не знав про цю програму, зверніться до свого сімейного лікаря, проконсультуйтесь з ними і в цей тяжкий період часу скористайтесь послугами, які гарантує і надає держава, зокрема і по препаратах в програмі «Доступні ліки». Але одне маленьке застереження ще раз також скажу. Ті препарати, які відпускаються по програмі «Доступні ліки», більшість з них це препарати для постійного вживання. Якщо ми говоримо про ті препарати, які знижують артеріальний тиск, то якщо їх вже прописав лікар, їх потрібно пити постійно, а не тільки тоді, коли вже стає геть зле, коли в очах темніє чи в голові шумить. І від цього залежить і те, як ви будете профілактувати можливі потенційні ускладнення, зокрема і інфаркт, і інсульт. І таким чином, коли ми будемо дотримуватись всі рекомендації лікаря, тим ми будемо допомагати нашій системі охорони здоров'я справлятися з тими навантаженнями, які з'являються через повномасштабне вторгнення російських терористів на територію нашої держави.
Пане Вікторе, в деяких ЗМІ періодично з'являється інформація про критичну нестачу крові або в Україні загалом, або в певних регіонах. Яка ситуація з нею?
Дивіться, кров та її компоненти – це добровільна здача або донація людини, яка вирішила стати донором або є донором. І урахуванням того, що ми сьогодні перебуваємо вже 11 місяць в повномасштабній війні, спровокованою Російською Федерацією, кров є стратегічним для нас таким запасом, і ми постійно її поповнюємо. В той же час, якщо ми подивимося на передноворічні і новорічні свята в попередні мирні часи, то в нас в ці часи значно зменшувалась кількість донорів, і ми готували запаси крові ще в листопаді, щоб проходити спокійно новорічні свята. Зараз ми потребуємо крові постійно, і я закликаю всіх донорів і всіх, хто може стати донором, а для цього треба небагато, бути старше 18 років і важити більше 50 кілограм, приходити до центрів крові не тільки тоді, коли лунають заклики, що треба прийти здати кров, бо якась надзвичайна ситуація або велика кількість поранених прийшла. Для центрів крові гарніше і спокійніше працювати при планомірному приході донорів кожного дня по невеликій кількості. Це дозволяє нам зробити правильні запаси крові. Наш центр, який координує кількість крові і її компонентів по по території нашої країни, по лікарнях, запустив таку ініціативу «Твоя кров також може воювати». І завдяки цій ініціативі в нас значно збільшилась кількість запасів крові, плазми, еритроцитарної, тромбоцитарної маси. Але це той компонент, який потребуємо ми постійно.
Так, і ми розповідали теж про цю ініціативу в ефірі.
Тому всі, хто можуть допомогти,
Всі, хто це дійсно простий спосіб, доступний багатьом із нас, як підтримати армію, це піти, здати кров і таким чином долучитися до перемоги. Пане Вікторе, дякую вам дуже за те, що долучилися. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, був з нами на зв'язку, і ми продовжуємо.